Знов голос той! Чи знов та сонна мрія? Моя потіха і мої тортури. Де? Звідки голос той мені лунає? Чого він прагне і чого він просить? Що я вчинити маю? Що я можу? Що я можу? В цій глухій темниці, об слизькі стіни битись головою, додолу впасти з розпачу й туги і землю гризти, як голодна миш, або застигнути з німого жалю, холодним стати, наче гад темничний, сліпим, байдужим до всього на світі. Що я можу? Справді більш нічого. Та хоч би весь світ. Та де ж той світ? Чи є він? Тут темно, тихо, глухо і самотньо. Хоч би кайдани, щоб дзвонили гучно, щоб тишу розбивали. Хоч би кат прийшов сюди мене на муки брати, і ця темниця освітилась вогнем тортури і ожила від крику. Страднику, великий Прометею, тобі я заздрю, бо в твоїй темниці було склепіння, весь намет небесний, а стіни гори, діл широке море, гучна, простора осяйна в'язниця, твій кат орел, твій деспот громовержець. На кожен крик твій озивалась слава потрійною луною. Ні, Зевс не був тираном низьким. Він почесно карав своїх спречників великих. Може, руки ті до громів звиклі не вміли ганьби й неслави кидати на голови побитих ворогів. А наш король, пігмей сліпорожденний, безсилець боязкий, вміє зручно неславою й ганьбою боротись.
В той день, як він мене сюди закинув, в той самий день він підписав декрет, що він касує і тортури, і страту своїй державі. Ниций лицемір! Нехай би на тортурах тіло рвало! Я був би радий! Може, лютий біль змусив би забути про темницю. І видобув би крик такий з грудей, що мури затремтіли і розсипались. Ох, як би я охоче йшов на страту. Юрба б шуміла, наче океан, і розступилась передо мною, даючи путь величності страждання. І в тую мить, як голова моя високо піднята рукою ката, промовила б до всіх багряним словом: тиран мій зблід би! Він почув би вирок, народний вирок, ганьба кровопроливцям! Але тепер спокій панує вкрай, як і в темниці. Людська кров мовчить і не волає до небес про помсту, а тихо ржавіє у млявих жилах.